Насправді балаклава виконує дуже багато функцій. <clears throat> Перш за все, балаклава, на мою думку, чим прикольно, вона абстрагує е, людей від особистості, тому що е, ну, люди завжди сприймають те, що хтось говорить, через призму його особистості. І дуже часто багато хто цим зловживає, типу, будучи, маючи там якийсь певний авторитет розумної людини, то він може говорити якусь повну херню, і всі такі: о, який мудрий чоловік, певно, щось мудре сказав. Коли ти робиш щось анонімно, це прикольно, тому що для оцінки залишається тільки те, що ти робиш, ну, або якісь там твої вчинки чи твої слова, і, відповідно, неможливо домагатися до, до тебе, що типу, а, та що він може знати, він там в дитинстві, я не знаю, мав двійку з математики. <laughs> Ну, якось так. Тобто цього немає, і, відповідно, лише збирається фактор суб'єктивності. Тому що, на жаль, ну, особливо українці цим грішать, в будь-яких дискусіях на будь-які теми в нас чуть що зразу переходять на особистості. Типу, е- е- що ви думаєте там, ну, давайте не будемо Порошенка і Зеленського чіпати, там, що ви думаєте на тему, я не знаю, там, якоїсь філософської течії і поезії декадансу. І аргументом зразу ти дебіл, <laughs> що, що ти там можеш знати, ну і так далі. Тобто е- момент анонімності, він насправді дуже кльово забирає особисті речі. І якщо ти хочеш доносиш або говориш, то дискутувати можливо виключно з твоїми аргументами, а не переходячи на особистості, ну бо в тебе якби нема ніякої особистості по великому рахунку.